Поки наша олія пресується, по рекомендаціям. Самі основні рекомендації: потрібно дотримуватися вихід штока. Наприклад, навіть у нас зараз один кілограм насіння, але ми за рахунок металевих і капролонових приставочок маємо такий результат. У нас практично, можна сказати, оце норма по виходу штока, тому що у нас однопоточна система і проблем в подальшому з, в роботі з гідроциліндром, обов'язково слідкуємо за виходом штока. Також маслостанція у нас рекомендовано, навіть на манометру показано до шістдесяти мегапаскаль. Рекомендовано працювати. В принципі, у нас випадків по маслостанції не було, тому що у нас основна задача — це створити тиск. Вона практично неактивна, весь час вона стоїть без роботи, можна сказати. Тільки коли потрібно піддати тиску, ви нажали, це буквально декілька секунд, і вона працює. Так що ресурс її дуже-дуже великий. По оливі ми в комплекті, якщо це ви замовляєте наш комплект, ми даємо п'ять літрів оливи, достатньо для одного циліндра, вистачає даній маслостанції. Можна використовувати не вище п'ятнадцятого класу, тому що якщо ви будете використовувати густе масло в даній системі, дана маслостанція не буде працювати, тому що вона потребує більш рідкішого масла. Також стосовно крану, якщо ви плануєте зразу працювати з більш твердішими культурами, такими як чорний кмин, розторопша, сюди можна і соняшник, і гарбузове насіння, тому що воно тверде. Плануєте, поставили зразу, укомплектували даного типу кран. Він дає змогу залишати на довгий час даний комплект під навантаженням. Розвантажили нашу маслостанцію і весь тиск залишається в нашому гідроциліндрі. Також можете, якщо ви плануєте, можна максимальну вже комплектацію, ще додатково поставити електронний манометр, який дасть змогу вам підтримувати тиск в системі, а ви будете займатися своїми справами і не підходити на протязі часу якогось до маслостанції для того, щоб створити тиск. Електронний манометр буде робити це за вас. Так що можете укомплектувати при замовленні нашого обладнання.